Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 26 лютого 2021 року. Повний очисний обліт пасіки. Обідня пора. І ось гул, радісний гул для бджоляра, для господаря. Те, що бджілки перезимували і пішли на обліт. Нормальна маса, нормальна літна активність бджілок. Приємно радують. Це другий по факту вже обліт, був 22 числа. Але він був такий спокійний і не всі сім'ї літали. На сьогодні от, вже ситуація краща. Не всі сім'ї виходять, ще вийшли на обліт. От донори ще не це, ну живі. Живі, тому що слухав недавно, були живі, гуділи. От обльотуються, навіть в тіні ще стоять. І тут обльотуються. Це все тут сім'ї з материнками, матками і ошками, штучно осеміненими. І це іошки, це іошки. Тут починають виходити. В общем, міріади, міріади бджіл. На сьогоднішню дату поки без падежу, тобто трохи більше 100 бджолородин зимувало, і в принципі всі виходять на обліт. Стану ще не знаю, ще кришки не відкривав, ну трохи пізніше гляну і покажу на відео. Ось так наші дівчатка радуються весні. І так облітується карніка, яка переважно на моїй пасіці на сьогоднішній день. Радісно, радісно, я дуже довольний, що сьогодні обліт. Погода сприяє, обіцяють десь до 14 температура. Бджілка вже пішла дуже, дуже, дуже потужно на обліт. Радує. Ось какашульки.
В принципі, слідів такого поносу немає. Крапочки густі, це радує. Ось нозема, можливо, і відсутня. Ось так от. Знімаю трохи з іншого ракурсу. Видно, як бджола літає. Досить потужно. Якщо потужно облітується, значить у вуликах є бджола. Це радує. Це дуже радує. Веселий, потужний гул. Ось так в капушечку замощення на подвір'ї. Поріг і один, і другий. І дівчата добре політали. Поглянемо на стан гнізда після зимівлі. Подивимося можливий розплід, кількість кормів. Ну, такий біглий огляд, пройдемося рядочок. Поїхав, оп-оп-оп, потягнув клійонку. Я одну рамочку середню зараз витягну, глянемо. От, виходить, був повномедний корпус. І, в принципі, ось вони під'їли половину рамки. Пів рамки. Ну, така от сила. Світла рамочка бджола, дуже багато бджоли ще й внизу. Можливо, матка тільки матка у нижньому корпусі.
Так. Далі. Це зимував відводочок. Так, йдемо далі. Може, так з цієї сторони буде краще. Дівчатка пішли. Так от, тільки вийшли ось наверх. В принципі, непогано. Піджимати нічого не буду. Тут і так оставлено раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамок. Ці посерединки сидять. Так, далі. Так от задирається ось край. В принципі, теж непогано. Ось получив дозу. Це добре. Так, тут. Давай підемо вже на другу сторону. Глянемо, що з другої сторони пасіки. Ось з цих почнемо. Збоку щось сидять. Ну, нормально. Думаю, нікуди не дінеться. Курочка. Теж нормально. Ці десь в коматозі. Зараз ми зробимо автомат. От де вони зимували.
Вони внизу ще сидять. Так. Так. Дівчатка вже не зволікають, чистять, вичищають крошку, підморчик викидують. Зараз ми глянемо, одягну маску, бо лізуть у волосся, воно відмітилося, носа довбанули. Так. Робимо далі біглий огляд. Не будемо оглядати всі. Сім'ї, в принципі, піджаті були. Тому там якось опасіння, що десь комусь щось не вистачає меду. Меду оставляв з осені досить пристойно. Ну от, зимою раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вулочок піде. Це була пізня заміна. Аж у вересні місяці ці сім'ї мінялися. Так. Далі. От теж бджілка вискочила. Єсть. Є тут бджілка, є тут кому літати. Так, далі дивимося. Так, що тут задирається? В принципі, він розповзлися по 4, 5, 6, 7 рамок. Нормально. Іде. Так, це. Значить, цю ось. Плотно так все понабухало, понабрякло. Тихенько, дівочки, тихенько, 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 тихенько. Є тут бджілка теж. Все йде нормально. Все нормально, реагують, так вискакують. Так. Що тут у нас? Тут і ложки. Тут і ложка Болюбашівська. Це зимувало, я підсаджував вже в кінці вересня. Нормальний теж стан. Думаю, все добре буде. Так, і тут зимує і ложка. Теж Болюбашівська. Від Богдана. Ну, в принципі, теж. Ну, вони повинні бути рівненькі. Так. Що тут? Ну, в принципі, теж. Це щось не скорочено геть, тут нема нічого. Можливо, десь не допрацював зимами. Так, що тут?
Нормально, вони в нижньому корпусі видно. Вони зимували в нижньому корпусі, мабуть, бо бджоли небагато зверху. Піднабухли кришки, трохи зриваються. Знімається поганенько. Ну, нормально. Нормально, дівчатки. Нормально, бджілки. І ось ще одну глянемо. Дивимося. От. Ось так. В основному тут carnica, можливо, десь ще українська степова попалася. Але в основному carnica от такої сили. В принципі, зимівля нормальна. Зимівля нормальна, думаю, що вже буде повний огляд. Буду робити ревізію, тоді вже буде детальніше там по маткам, по наявності, в кого є, що немає, що сталося. Зараз передивлятися що не буду. Бджола обльотується, по второму кругу йде, частина сімей тільки що пішла знову на обліт, які сиділи, фактично до обіду не вилітали, там одиничні вильоти були. Ну, і я думаю, мені роботи буде поменше, якщо бджоли самі там підберуть підмор, крошку будуть підчищати. І заодно подивлюся по, як так сказати, тест по гігієні. Буду краще тоді відбирати по лініям, які там в мене є. От. Я вітаю всіх із обльотом. Я думаю, що фактично на всій Україні, на території всієї України проходять зараз обльоти, хлопці на пасіках. Всіх вітаю з початком сезону. Всім добра і здоров'я.